Доброго ранку! Рада вас вітати у нашому віртуальному класі. Чудова пора року зима. Вона незвичайна своїм білосніжним снігом, прозорими бурульками. Діти, а що можна робити тільки взимку? Правильно, ліпити сніговика, грати в сніжки, виготовляти фігурки зі снігу, кататися на санчатах та ли. Діти, сьогодні до нас на урок прилетів ось такий горобчик. Змерз він на вулиці, дуже йому холодно, і він попросився до нас на урок. А на своїх крилах він ніс слова, але розсипав їх. Давайте спробуємо зібрати їх докупи. Розумнички, це слова літо, дерево, зима, поливали, музей. А тепер спробуйте знайти і прочитати трьохскладове слово. Молодці! Це слово дерево. А тепер, будь ласка, знайдіть і прочитайте слово, у якому є м'який приголосний. Розумнички, це слово літо і м'який приголосний л. А тепер послухайте, будь ласка, загадки. Є шапка – нема голови, є нога – нема черевика. Здогадались, що це? Так, це гриб. Хто мовчки говорить? А це що? Так, це газета. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Так, це гусь. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз.
Молодці! Відгадками до цих загадок є слова гриб, газета, гуска, гарбуз. А скажіть, будь ласка, що об'єднує ці всі слова? Розумники, всі вони починаються з однієї тієї самої букви. Це буква Г. І тема нашого сьогоднішнього уроку – звук Г, позначення його буквами Г. А зараз я прошу вас послухати віршик і виконати завдання.
Людмила Савчук. Грім вгорі гримів сердито. Нумо, по домівках, діти. Я з хмаринками біжу, несемо страшну грозу. Назвіть усі слова зі звуком Г, які ви запам'ятали.
Так, розумники, в цьому слові, в цьому віршику ви почули слова грім, вгорі, гримів, грозу. А тепер давайте проаналізуємо, на що схожа наша буква Г. Розумники, вона схожа на гусятко. Подивіться, будь ласка, наших гусей шийка довга, як у букви Г. Он на озері пливе, як гусятко буква Г. А зараз я пропоную вам подивитися відео і послухати, в яких ще словах може зустрітися нам буква Г.
А зараз давайте визначимо розміщення букви Г в українському алфавіті. Подивіться, будь ласка, перша буква А, Б, В, і ось вона, наша буква Г, з якою ми сьогодні знайомимося. Разом з голосними буква Г утворює склади. Давайте разом з вами спробуємо прочитати прямі склади. Га, го, гу, ге, ги, гі. А тепер спробуйте прочитати склади самостійно. Горобчику дуже подобається слухати, як читають діти. Покажімо нашому гостю, як, як ми вчимося читати. Прочитайте, будь ласка, ці слова, які з'явилися перед вами. Кожний напівголосно зверху донизу. А зараз ми прочитаємо слова знизу до гори. Тигр, друг, круг, гном, гурт, грім, гриб, грак, град, граб. Зверніть, будь ласка, на слово, яке ми прочитали з вами хором останнім. Так, це слово граб. Граб – це листяне дерево з гладенькою сірою корою.
А зараз розгляньте, будь ласка, малюнок. Прочитайте запитання. Хто, що робить, що? Дайте відповіді за малюнком на кожне запитання. Що склали? Речення. А чому це речення? Тому що від одного слова до іншого можна поставити запитання. Про кого йдеться у реченні? Про горобця. І яке у вас получилося речення? Хто? Горобець. Що робить? Клює. Що? Зернятко. Підводимо підсумок нашого уроку. З яким звуком ми сьогодні познайомилися на уроці? Зі звуком Г. Якими буквами на письмі ми будемо позначати цей звук? Великою буквою Г та маленькою буквою Г. Дякую вам за урок, мої діти. А враження від уроку ви покладіть, будь ласка, у свою скриньку. До нових зустрічей!